Телефонує клієнт і каже, що намагався два місяці продати свою нерухомість і, ну, не вийшло у нього продати. Він звернувся до мене, ми зустрілись, зробили якісну аналітику, взяли цей об'єкт в роботу, вийшли в продаж і за два тижні продали його однокімнатну квартиру. Е, мораль. Якщо ви фахівець в якоїсь справі, то ви фахівець саме в той справі. І якщо ви переходите в другу справу і хочете там бути фахівцем, то це складно, іноді не виходить. Тому якщо вам треба продати вашу нерухомість, звертайтесь до професіоналів, до професійних ріелторів, які знають, вміють і можуть продати вашу нерухомість найвигіднішим способом. Особисто я, коли продаю нерухомість, отримую найкращу пропозицію на ринку. Цей об'єкт ми продали по найкращій пропозиції на ринку, і продавець залишився задоволеним. Кому треба продати нерухомість, звертайтесь, я знаю, як це зробити.